Жовті, червоні, рожеві, фіолетові. Подвір'я Ірпінського академічного ліцею «Мрія» заполонили різнобарвні тюльпани. Тут їх висадили восени минулого року в межах проєкту «Flowers for School». Тоді цибулини саджали і діти, і дорослі. Тож навесні вони знову зібрались всі разом, щоб оцінити результат своєї роботи.
Я просто радів за те, що, за того, те, що в нас є, є такі е, прекрасні квіти.
Дуже теплі емоції, радість і водночас гарні спогади.
Навіть не думав, що буде такий прекрасний результат. Ви бачите самі, як гарно проросли тюльпани. Але я хочу сказати, що це завдяки дітям, бо діти – це квіти нашого життя.
Діти всю зиму з нетерпінням чекали, поки розквітнуть тюльпани. Навіть малювали їх на папері та прикрашали ними вікна. А на початку весни у якості експерименту висадили квіти у приміщенні ліцею.
Висадили перших тюльпанів, хотіли привітати жінок з весною. І ми посадили їх в холі в школі, в ліцеї. І вони проросли. Тим самим ми зрозуміли, що і на клумбі така сама красота буде. От вона є в нас.
Мені дуже приємно, що квіти дійсно е, такі красиві, вони прикрашують, прикрашають нашу школу, адже це школа мого дитинства. Я тут навчалася і м, я дуже радію. Єдине, що коли ми е, висаджували квіти, ми говорили про те, що вони розквітуть разом з перемогою. То, тому ми, я щиро вірю, що у нас ще є місяць, і так і буде.
Таким гарним результатом і буйним цвітінням на території Ірпінського ліцею здивовані й самі організатори благодійної акції «Flowers for School».
Якщо ми в більшості випадків у всіх школах України висаджували біля чотириста п'ятдесят — п'ятсот цибулин, то тут було висаджено біля півтора тисячі двох. Результат перевершив наші очікування. Ми думали, що буде ну, трошечки гірше, але, звичайно, те, що ви бачите наразі, воно дуже гарно. Ми очікуємо в наступному році збільшити цю кількість цибулин і тюльпанів на даній школі.
Квітковий проєкт триває. Організатори хочуть висадити у кожній школі України по десять тисяч тюльпанів. Для цього на платформі благодійного проєкту «Flowers for School» розпочали збір донатів. десять гривень – цибулина. Донатять і учні, і батьки, і випускники шкіл.
На сьогоднішній день один тюльпанчик десять гривень, якщо навіть піти глянути в кіоск на квіти, воно набагато дорожче. Але там зрізали і квітка пропала, а тут вона буде рости, плодоносити і в майбутньому з одного тюльпанчика буде ще один. Можливо, не такий вже голландський, а ірпінський. Тому Донатьте, заходьте на сайти і розмножуємо красу по нашому місту.
Візуалізуючи спільну мрію, учасники акції крейдою на асфальті намалювали майбутній заквітчений Ірпінь.
Ми сьогодні малювали наш квітучий Ірпінь, це сонце, яким зараз цією весною всі надихаються. І, звичайно, це квіти, які завжди для всіх, не тільки дівчат, а й для всіх жінок завжди дуже приємно роблять.
Квітучий Ірпінь!